Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і...
І OneRo. <laughs> Щось затупив трохи. Думаю, і що? <laughs>
Які в нас сьогодні плани? У нас плани, які?
Побудувати прапор України.
Ще не вмерла України.
О, да. Що нам потрібно? Нам потрібно дохіріще. Шерсті чи бетону? Що ми будемо робити прапор самий?
Що шерсть, що бетон. Бетон буде легше, ні?
Да, бо треба там шерсті, вони поки там каблі ці порозплоджують, поки з них шерсті стриже. Коротше, бетон.
Ну.
Бетон це є ціль, а бетон то є бетон. Коротше, ми йдемо по бетон. А самий, як то його? Хотів сказати, жезл. <laughs>
<laughs> Ну, типа, як це називається, я вже забув.
Стовп.
Стовп, так, стовп. Самий стовп буде з якогось, типу, такого, щоб.
Та вже з бетону точно ні. Хіба що у переміжку з чимось, щоб виглядало як.
Давай якусь картинку, може, візьмемо за основу.
Що взагалі бетон робиш? Нам потрібно гравій, пісок. Ну да, нам це все. І потрібно, звичайно, що вода і краситель. Краситель у нас проблем немає. У нас є проблеми лише тільки з жовтим кольором.
А де нам гравій знайти багато? Добре пісок.
Я знаю, що в горах є гравій.
Чуєш, тебе факела нема біля себе одного?
Ні.
Серйозно?
На, серьезно, ты не верил.
Зато є підзорна труба.
Nice.
Я знаю.
Зараз би використав лайфхак, я би це швидко подобував, треба вертатись тепер.
Як зробиться бетон? Ой, не бетон, а цемент. У мене його просто в крафтах немає, я не знаю, де його шукати.
В гуглі просто. Ну, типа, там пісок, гравій і барвник.
Зразу барвник, та, треба.
Ну, барвник це не проблема, жовтий ну, по полю пройтися.
О, курва, він такий кишкий.
Ну, є трохи.
Ну, в принципі, 32, як думаєш, стаку стане з того і того тако?
Таку?
Угу.
Бетону, типа, чи?
Угу.
Я думаю, мало. Ми думаємо, будемо таким об'ємний робити прапор, ні? Плюс-мінус. Я ще не уявляю, як, але.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і сьомий не закінчений, бо в мене там 40. Нормально, мало би стати, ні? Та по-любому мало би стати, це, блін, ніхера собі.
Ага.
Зараз ще придумати, як то побудувати. О, це ж, типа, да, це проблема. До речі, можна зайців розвести. Ти зайців когось розводив, бо я ні.
Кого?
І зайць.
Ні. Ні разу.
Ну то що, робимо, виходить? Давай неси всі ресурси сюди.
Та в нас ще нема цього.
Чо?
Основи стовпа.
Та все рівно неси ті ресурси, нам все рівно треба бетон зробити і все тому подібне.
Ну, окей, вертаюсь. Чекай мене. О, чом ти не прийшов, як місяць зійшов.
Слів я не знав, але підспівав, вау-вау, і ось і він пливе, волоскипом хлібом в руках. Ну та, мені кинь, ну кинь мені, ну типу, то ж я це буду робити, ну правильно, ну типу.
Ну, а що ж ні?
Принеси жовтий кольору трошки.
Що?
Трошки жовтого кольору принеси мені.
А, трошки?
Два стаки таки стане, як думаєш, чи ні?
Кого?
Ага. Чуєш? А це цей що. А як з нього бетон зробити?
Воду кладеш.
А, та. Окей.
О, я тебе бачу.
А?
Я тебе бачу.
Де ти мене бачиш ти?
Ну ти чо біжиш і навіть не оглядуєшся?
Я біжу, дивлюся, не бачу вас. Йой, мене вб'ють, ти що, блядь? Конечно, там монстри мене б'ють, а йому.
А де я пробіг повз, він мені нічого навіть не сказав. Сказав: "Добрий вечір, пане", і побіг. Ну та, типа, ну, якийсь тип, видиш, <laughs> двірчий.
Ай.
Видиш? Ну, що я кажу?
<laughs>
Я собі прибігаю, ніхто навіть слова мені не скаже.
Давай будемо його десь робити, цей прапор. Прапор будемо робити десь.
Це десь, та, блядь, десь тут. Це нахер бамбук іде. Нам треба оприділитись так, щоб потім він не мішав. Так, а тепер оприділитись, в який бік буде прапор. Типа, так як махати, типа Росію. Від вітру, типа, що тут типа вітр є.
Той? Той.
Той чи в той? Як думаєш, той чи в той, блядь?
<laughs>
Ти в який вибираєш? Та бо туди ні, точно. Блядь. Що ми, виходить, робимо? Ми, виходить, робимо плиту. І все, я взяв опять shift нажав. Ну нахрена ти shift нажав?
Блять.
Ну ти дебіл, блін. Роман, ну типу такого зробити, бачиш. Отако, отако, отако.
Ну. Ого, стоп, що ти робиш? Що таке велике?
Та щось завели. Ну я теж так подумав, це щось таке велике. Тож. Ні, це вже замаленьке.
4 на 4, да? Нормально?
Ну, не обов'язково тут же також закладати, це ясне діло.
Його тяжко копати, ти що?
Ну. Я навіть не пам'ятаю, вроді три стаки використав. Три стаки, як думаєш, стане?
Не знаю, пробуй. <laughs>
Ну то вставай. Ти далі пішов, то?
Я ще викладу. У мене ще, я не знаю, ще 3 у мене стака є.
У мене теж ще три. 319 блоків добувати.
Є таке.
<laughs>
Що це було?
То я зробив.
Дебіл.
Я тобі поміг три блоки зробити, ти кажеш, що я ще й дебіл, та?
Пиздец.
Чому я здох?
Блядь! Боже мій. Я тобі води заспавню тут випливеш.
Не треба мені води. Добре, мені треба води.
А що?
Де рештовку бери? Без рештовки ми тут нічого не зробимо.
Та кинь води ведро там, ти все. Коли доробиш, напевно.
Та в мене немає якраз води.
Та блядь. Ну як ти так проїбав?
Іди по рештовку.
На воду, ти що? Чекай! Я думав, ти там далі будуєшся. Дай то ведро.
Я скину, ну там долині ж.
Тобі завтра пизда, я тобі говорю, сука. Я тебе нахуй так наебашу, сука, по ебальниках, що ти будеш, блядь, все гівно їсти, я тобі сказав, сука. Перша година, ти як штичок тут стоїш, поняв?
Як ми від цього прапор маємо відбудувати? Типа тако, допустимо, почнемо. Допустимо так, так, так.
Угу, щось типу такого, да. Дивись, дивись тако. А ну, чекай, встань тут, бо я тут ти упадеш, здохнеш, будеш мені проповідати потім.
Давай, давай, давай.
Це я просто тут кладу. Тако, зараз, зараз, отако. Цей блок ми не рахуємо.
Давай, давай, давай. Наклади, наклади, як то має бути, типа, да.
Отако.
Щось типу отакого.
Опача. Трошки зроби більше, типу, ага.
Десь тут тако, тако, тако.
Ну.
Це би тепер долину би ще трошки.
Ну то зараз спустися, можна цими навіть, напевно.
Хоча ні, просто можна тако робити. Ну, ступися з цього.
А, можна і звідси, да. Можна.
Думаю, тако десь нормально, ні? Чи треба робити в 4 такі? Слої.
Ну, чекай, чекай, чекай.
Давай я сі спущу в долину, а ти що там докладеш, один слой. Ні, треба ще один слой. А ну ще один слой.
Куда? Сюди?
Вверх, та, вверх. Ні, добав вверх.
А, вверх.
А ну ще один, ще один, та ще один добав.
Ще один треба буде?
О, такое, я думаю, набагато ліпше буде. Точно один блок, там якраз тако бракує. Два слої такі треба лупашити.
Угу, окей. Значить, це що буде? Скільки слоїв жовтого?
5.
Раз, два, п'ять?
Угу. Треба було чуть ще трохи довше, мені здається.
То можна доробити. Ти записуєш?
Та я і не офу. Та типу, як тобі сказати, в мене пам'ять є зараз вільна, я багато чого вже повидаляв.
Я вірю, я вірю.
Але ж то, що матеріалу, типу, всякого такого гамна є, типу, мене це бісить. Треба якось то буде інакше.
О! Ой-ой-ой! Ні!
<laughs> З рештовки повно ти йо.
Ой, Боже! Тоже мені лише без, тупо, ну, без нічого. Знаю, до чого я це сказав, але треба було щось сказати. Ай, дивися, як воно, дивись.
А, чекай, треба відійти сюди. Во, там якраз таке, отако якраз.
Завеликий вже.
Нічого завелике, нормально, мені здається. Бля!
<laughs>
Коротше, <laughs> з тої сторони ліпше подивимось, з того нічого нині не буде, дивлюсь. Так. Бум.
Подивись.
Там мої ресурси всі цілі чи ні?
Боже мій. Де з того боку подивився, пішов, блядь.
Я думав, тут ніхто не вб'є. Але ж в мене броня була надіта, як так?
<laughs> Не витримала тут.
Ну, ходи сюди, де звідси. Та ні, мені здається, нормально.
Нормально, да.
Там якраз, видиш, таке зазубрення я зробив, типу, що так, типу, там розвіюється. Можна таке цими синім там зверху.
Угу.
Все, лізем.
Окей, туди докладаємо, значить. Нормально, непогано. Ай, той кінець якось не дуже, чуєш?
Ну, типу, то він завітрюється, там він мав бути чуть менше такий. Більш-менш нормально. Може бути, типу, це наша перша херня, яку ми собі побудували, це є нормально. Ну що, підписники, от такий у нас прапор України получився з таким, як би це правильно би сказати. Монро, поможи, блін, я видачу туплю, давай ти.
Я думав стовпом, ну стовп.
Стовпом. Стовпом це клинок розкаючих демонів, там, стовпом стати.
А.
От такий у нас прапор України, на що верха другого поверху, я не знаю. Типу, я думаю, нормально, там вже камін є, все є, крісло є. Що ще треба для життя, ні?
Ну факт, але треба його добудувати.
Особливо це темне дерево, це просто шикарно. От такий от я в смарагдовій, а він в золотій оболотці, діамантовій покритій.
Так, я.
Коротше, не знаю, що я най сам ляпнув, зніму я, будь ласка, залізний шоломчик свою таку залізну шапочку, який я класно підстрижений. <laughs> Тому що, я надіюсь, ви поставили лайк, підписались на канал і написали комент. Ну, принаймні я на це надіюсь. Тому що? З вами був я, LASTEQ.
І OneRo.
Всім bye-bye.
Bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their